Шановне товариство, я би хотів, щоб ми, слухаючи цю дискусію, ці дебати, все-таки подивилися в корінь проблеми. Чому так зараз відбувається у Верховній Раді? У мене таке якесь дежавю. Коли я був в минулому скликанні керівником фракції і ходив до голови Верховної Ради пана Рибака на всі ці наради з керівниками фракцій, ситуація була точно такою самою. Правда, абсолютно такою ж, пригадуєте? Тобто, але тоді це була влада Януковича, і вона розказувала точно ті самі речі, що зараз робить теперішня влада. Нам говорили ті самі слова. Пригадуєте, коли от пан Береза згадав, що шістнадцятого січня тільки вони регламент порушили? Та ні, вони кожного дня порушували регламент. Згадайте, як вони йшли на Банкову голосувати тоді. І для того, щоб ніби тиснути на нас, тоді ж опозицію, вони скликали бюджетників, лікарів, вчителів і розказували, що ми опозиція, блокуємо трибуну, не даємо їм голосувати, вони хочуть проголосувати народний бюджет, людям не виплачують заробітні плати. Але ж тоді ті, хто зараз є владою, були опозицією. І вони підтримували таких, таку форму тиску на владу, щоб привернути увагу до влади, до тих проблем. Виступи з парламентської трибуни. Не підвищуйте тарифи. Реакції ноль. Законопроекти, які, зокрема, подавала Всеукраїнське об'єднання «Свобода», не один законопроект, він просто не виставляється на голосування. Ми приїжджаємо до людей, зустрічаємося кожного дня з людьми. І люди, от я зараз постійно, як то кажуть, в полях, народ, згадайте, і ви мене підтвердите, приходите на роботу, робочий день всюди, в лікарні, в школі, на підприємстві, починається з розмови про тарифи. В обідню перерву говорять про тарифи, ідуть додому, говорять про тарифи. З однієї простої причини, а як по-іншому апелювати до тієї влади, яка не хоче домовлятися з опозицією, яка не хоче виставити ті питання на голосування. Наступне, дозвольте. А скажіть мені, будь ласка, от сидить представник Бе Пе Пе, партії влади, представник Народного фронту, вони ще разом з горсткою регіоналів зараз створили коаліцію і більшість. А коли в чотирнадцятому році вони йшли в парламент, хіба в своїх політичних програмах передвиборчих вони обіцяли підвищувати тарифи? Я по-іншому сформулюю. Ви за них би тоді голосували, якби вони сказали, ми прийдемо і підвищимо тарифи. Та не голосували би. Наступне, що я вам хочу сказати, вони ж ухвалили коаліційну угоду. Вона ще перша була в грудні чотирнадцятого року і тепер. Так вибачте, будь ласка, так в тій коаліційній угоді написано було, що треба створити ем, закон про тимчасові е, слідчі комісії, щоб вони давали ефект. От пан Ігор говорить правильно, дійсно, та тимчасова слідча комісія може не дати ефекту. Ну але ж ви людям то обіцяли, що ви створите таку тимчасову слідчу комісію. Тобто політика подвійних стандартів. Поки я в опозиції, якби, поки я е, хочу дорватися до влади, зайняти владний кабінет, я говорю те, що подобається людям.
Ну я ж разом з тим же ж Яценюком скільки раз, сотні разів на трибунах стояв і Майдану, і перед Майданом. Ну я ж то пам'ятаю, як Арсен, щоб сподобатися людям, розказував: Азаров негідник, він встановив ціну на газ чотириста доларів, а має бути сімдесят доларів. Це була його фраза. Чому ж тоді, коли він був хорошим опозиціонером і так гарно співав, як Соловейко, а в його осо- особі і всі ці представники теперішньої влади говорилося одне, а зараз, коли стали прем'єрами, міністрами, депутатами, говориться зовсім інше. От, власне, в тому і є, товариство, фальш, в тому і є основний корінь проблеми. Нема окремо уряду і окремо парламентської більшості. Це одне й те саме. Уряд Яценюка нічим не відрізняється від теперішнього уряду Гройсману. Вони є право, як то кажуть, спадкоємці. Вони проводять абсолютно ту саму політику. Тому, шановне товариство, я розумію, які аргументи буде зараз говорити влада. Але влада говорить тими самими методами і такими самими аргументами, як це говорила влада Януковича. Бо в них одна мета – втриматися при тій владі. В них нема мети реалізовувати вимоги Майдану. В них нема навіть мети реалізовувати їхні вимоги, їхні обіцянки, які вони давали в передвиборчій програмі. Бо вони знають, що люди мають коротку політичну пам'ять і забудуть. Та ви зверніть увагу на наших політиків. Вони дуже часто навіть називають дати. До першого червня обов'язково буде такий закон. Все, в всіх новинах про то розказали. Вже там перше липня, перше серпня, ну народ вже і про це забув. Товариство, тому вихід в тій ситуації є тільки один. Не треба боятися перезавантажувати владу. Влада має боятися народ. Має бути основний закон, який ви маєте в парламенті ухвалити, це є закон про відкликання депутата, судді, імпічмент президента, щоб ви мали чітке розуміння, що той, кого ви обираєте, він вас боїться, бо якщо вони роблять не то, не виконують своїх обіцянок, ви його зможете відкликати. Але ж вони того не хочуть робити. Ви пригадуєте, як вони обіцяли закон про пропорційну систему за відкритими списками? Люди добрі, та на кожному мітингу про то говорилося. І народ плескав браво, браво. Де? Та ви дедлайни встановлювали перший квартал п'ятнадцятого року. Немає того. Як ви обіцяли землю не продавати, а зараз вже оголосили, будемо дерибанити землю сільськогосподарського призначення. І аргументи, в нас же ж війна, в нас же ж грошей не вистачає. Хто під час війни продає цінності? Хто квочку, яка несе золоті яйця, продає? Як можна зараз виставляти в парламенті е, голосування приватизації стратегічних підприємств і об'єктів? Тому, товариство, ротація влади, не боятися того. В європейських країнах були масові випадки, коли проводили ротацію влади і шукали ту владу, яка буде відповідальна. А ця влада, яка каже, не можна виборів, тому що виберуть гірших за нас, а ми є незамінимі, шановна владо, незамінимі на цвинтарях. І як тільки одно хтось з влади про це говорить, гнати треба в шию зараз.